Доброго дня, шановні колеги. Дійсно, ми живемо в країні, яка в черговий раз переживає економічну кризу. Ми ще всі не встигли відійти від економічної всесвітньої кризи восьмого року. В нас наразі чергова економічна криза. І навіть без економічних криз вся наша країна, і всі ми як громадяни, і періодично пацієнти, ми всі знаємо, що наша країна бідна, державного бюджету не вистачає, на охорону здоров'я не вистачає, на освіту не вистачає. Тому ми, оскільки нам наше здоров'я і здоров'я наших близьких дуже дорого, ми беремо кошти і йдемо платимо. Тобто ми всі звикли до такої системи. І ми дійсно, коли в нас є певна проблема, особливо якщо це серйозна проблема зі здоров'ям, ми не задумуємось про те, куди ці кошти йдуть, чому це такі суми в нас просять. Ми дійсно готові віддати все задля того, щоб ми самі або наші близькі, і тих, кого ми любимо, щоб, дасть Бог, були живі і здорові. Це правда. Але насправді це великий фейк, тому що навіть тих грошей, які в нашій країні виділяються на охорону здоров'я, да, ми не такі багаті, як інші заможні країни, але навіть тих грошей, які виділяються, їх би цілком би вистачило на забезпечення адекватної і якісної медичної допомоги. Якщо до цих грошей ще додати половину того, що люди вже зараз сплачують, тобто не колись будуть готові, ми говоримо про те, що вже сьогодні половина видатків на охорону здоров'я – це кошти громадян, сплачених з особистих сімейних бюджетів. Тобто цієї суми, повірте, більше ніж достатньо, щоб забезпечити якісну, доступну, адекватну медицину. І все питання в тому, чи ці схеми або система прозора і підзвітна, або не підзвітна. І так, як сьогодні це відбувається, і ми дійсно бачимо, що половина або навіть більше половини цих грошей відмиваються і поступають в персональні кишені тих людей, які цим займаються, і копійки доходять до охорони здоров'я. Тому фактично для подальшої розбудови держави, в тому числі в умовах проведення реформи охорони здоров'я, ну, самим нагальним питанням є питання того, як побороти тіньові схеми, тіньові платежі, як вивести всі платежі, як державні, так і особисті, на чисті, прозорі, підзвітні схеми.
Ми готові платити за охорону здоров'я. Ми хочемо знати, куди йдуть ці гроші, яким чином ці гроші забезпечать і мені, і іншим людям, які проживають в моїй громаді, якісну медичну допомогу. Я хочу знати, куди йдуть ці платежі. Чи це на швидку допомогу, чи це на остаткування кабінетів. Мене влаштує будь-яка відповідь. Я мушу знати цю відповідь. Власне, тому Міжнародний фонд «Відродження» і програма «Громадське здоров'я» в рамках нової стратегії розпочала велику програму по боротьбі з корупцією у всіх сферах, в тому числі у сфері охорони здоров'я. Протягом цього року ми почали, і протягом наступних 4 років ми будемо надавати широку підтримку організаціям, ініціативам, аналітичним центрам, ініціативам пацієнтам для того, щоб відслідковувати, яким чином здійснюється управління фінансами, яким чином здійснюються державні закупівлі за державні бюджети. Громада і населення, і пацієнти України мусять знати, яким чином використовуються наші кошти. Тому що наголошу на тому, що ми платимо за медицину двічі. Наші кошти з наших кишені, які ми приносимо в лікарні і лікарям, але бюджетні кошти – це теж наші кошти, це податки, які ми сплатили з наших зарплат. Тому я за медицину особисто заплатила двічі, якщо не тричі. І я мушу знати, як державні кошти використовуються і як мої особисті кошти використовуються. Дякую.